Добре. Е, будь ласка, розгорнемо литовський прапор від пана Еріка і Емілії. Тримайте, будь ласка. Оцей. Жовте наверх. Хто буде тримати литовський прапор? Розгорніть, будь ласка, пане Сергій. Пане Сергій. Отут. Добре, пане Сергій. Єднаємось! Люди добрі! До... Пане Сергій! Іди наперед, дитинко. Ідемо. Відкривайте. Відкривайте прапор, будь ласка, тримайте. Покидайте прапор. Добре. Люди добрі, давайте трошки назад, щоб зробити коло.
Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Байрактар. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптем посьорбати довбані щі, та трохи в кущах перегрівся навар. Зі сходу примхались до нас барани, для восстановления великой страны найкращий пастух баранячих отар. Байрактар.
Діти, а чому ви позаду? Діти, ви наша молодь, ви наше майбутнє, ідіть наперед. Діти, молодь, ідіть наперед, ви наше майбутнє. Діти, діти, так, діточки, як справи? Ідіть наперед, діти. Ідіть наперед, ідіть. Добре.
Вони захопити хотіли нас зразу, і ми зачаїли на орків образу, з бандитів російських робить примар. Російська поліція справи заводить, та вбивцю рашистів ніяк не знаходить, хто ж
Відкрийте гарно, браво.
Байрактар!
Увага!
Кремлівський урод, слова пропаганди ковтає народ.
Добре. Е- прапор Є- Є- Європейського Союзу. Тримайте, діти, ви наше майбутнє. Але повертати сюди. А? Να, αλλά για μένα να δώσετε, κύριε Γιάννη. Κύριε Γιάννη, έλα, ελάτε εδώ, ελάτε εδώ. Αλλά επιστροφή.
Залишитися
Молодь, виходьте наперед. Молодь попереду, ви наше майбутнє, вставайте вперед.
Спати, знати білю вина. Дайте знайти вінілові.
Добре, е, візуальний прапор, хто хоче тримати візуальний прапор. Хто хоче тримати візуальний прапор? Тримайте візуальний прапор. Діти будемо тримати.
Побачу чайку, я в польоті в небі, не в плоті, а в той день, о, мама, в той день, дайте мені листок. Небезпечно вночі, не цікаво день, і каміння летить, проростає насіння з нього.
Добре, повертаємо мені всі прапори, все, добре. Там Кирияні.
Кості, кості кладу собі на стіл. Дайте знайти вінілові слова. Дайте, дайте до дна.
Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день, той день, і побачу чайку, я в польоті в небі, не в болоті, а в той день, о, мама, в той день, я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день, той день, і побачу чайку, я в польоті, я в небі, не в болоті, а в той день, о, мама, в той день. Дайте мені листок.
Ελάτε έξω, δεν φαίνεται ο τρίζου. Ελάτε έξω. Έξω, εδώ, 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 εδώ. Δεν φαίνεται ο τρίζου. Пані Вікторія, станьте сюди. Пані Вікторія, пані Марія. Пані Маріна, пані Маріна, пані Вікторія. Станьте сюди, тризуб не видно. Тризуб не видно, вставайте сюди. О!
Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо тебе не був, не забуду дім.
Добре. Добре.
Де б не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Болюче, коли побачив вдалині рідний маяк. Хочеш море перейти до нього, але не маяк. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилося світу фарами ближніми уночі. Бачу, баба з дідом в хаті крутили калачі. Аби зараз діда постукать би по плечі. Де б тебе не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо тебе не був, не забуду дім. Тебе не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо тебе не був, не забуду дім.
Скрипнув двері, мама вдома, діти на стіл, вечеря, ситний маминий суп, а пересе мало солі, скрипнув радий несу, маминий суп. Знову світла ніч, мене в калиші палала, мовила мені, мого двору вже нема. Покоління мінялося, запам'ятали стіни, як дитина, і писала імені навіки. А знову світла ніч, то без мене вже гуляла, а може коли-небудь вже би не жалів за минуле, що летіло та й неначе ворон, а я вдома зберігаю свою ностальгію. Я до тебе все прийду, я не поночі, хай не будеш на виду, хай дорогу проведе Ісусу не з'єднана.
Тебе не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене як двір в воді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо тебе не був, не забуду дім. Тебе не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене як двір в воді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо тебе не був, не забуду дім.
Я запалю свічку уночі за їхні душі,
які полетіли вдалечінь, за правду ідучи.
Взявши в руки зброю, силу, волю, нас боронили. Шкода, що молоді такі до небес полетіли.
У душі я згадую про тебе уночі, бачу зорі в чистім небі, десь там ти, знаю, дивишся на мене з висоти, поки я живу, в серці будеш жити ти. Хай пролунають струни гітари, і я заспіваю про тих, хто не з нами, про тих, хто далеко, але в серці назавжди, про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду на самоті, згадаю про тебе, сльози і біль на душі, бо ти там на небі. Я мовчки посиджу, усмішку Згадаю про себе і прошепочу сама собі, ти так мені треба у душі. Я згадую про тебе уночі, бачу зорі чисті в небі, десь там ти. Знаю, дивишся на мене з висоти, поки я живу, в серці будеш жити ти. Хай пролунають струни гітари, і я заспіваю про тих, хто не з нами, про тих, хто далеко, а в серці назавжди, про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду. Як один день, як одна ніч, тисячі холодних днів минули, кожен день із страхом віч на віч, та ми жодної хвилини не забули, як одна мить спалах і нема, все, що було до, більше вже не дійсно. Тисячі холодних днів зима, я тобі кажу, дівчинко, не бійся, в нас одне велике серце, в нас одна велика мрія. Жили, кохали, ми все долали і кожний день перемагали. В нас одне велике серце, в нас одне на всіх бажання. Разом у щасті, разом в прощанні, слава героям, хвилина мовчання. Як один день, як одна ніч, але дуже темна, довга і жахлива. Ми стояли разом пліч-о-пліч, тисячі холодних днів нас так змінили, як один сон без пробудження. Знаю, він скінчиться, кожен з нас чекає. Тисячі холодних днів земля разом з нами зло перемагає. В нас одне велике серце, в нас одна велика мрія. Жили, кохали, ми все долали і кожен день перемагали. В нас одне велике серце, в нас одне на всіх бажання. Разом у щасті, разом в прощанні, слава героям, хвилина мовчання.
У нас одне велике серце, у нас одна велика мрія. Жили, кохали, ми все долали, і кожний день перемагали. В нас одне велике серце, в нас одне на всіх бажання. Разом у щасті, разом в прощанні, слава героям! Хвилина мовчання.
Κύριε Λούκα, κύριε Λούκας, σε, σε, σε άδικο. Κύριε Κώστα εδώ.
Речі зібрані мої ще вчора. Я готовий піти вже хоч зараз. Поглянь навколо, яка ніч прозора. Я готовий піти по дорозі, яку нам герої малюють на небі. Я чекаю тебе, бо невдовзі вже буде важкою дорога без тебе.
Я знов встану.
Ку-ку, ку-ку. Зозулька кує.
Я тобі скажу, Іра, не всі, не всі. Не всі, не всі. Ну, є такі. Не освічені. Так, так. Вони пережили.
Ку-ку. Зозулька кує.
Слава Україні!
Героям слава.
Добрий день, пані та панове, дорогі друзі. Для мене велика честь вітати вас сьогодні, коли ми зібралися, щоб вшанувати День Незалежності України. Цей день не лише момент для того, щоб віддати шану мужності тих, хто боровся за свободу, але й нагода підтвердити нашу єдність і стійкість і надію на майбутнє. Шлях України до незалежності має глибоке історичне коріння. Від спадщини Київської Русі, колиски європейської культури і християнства, до козацької держави, яка втілювала ідеали свободи та самоврядування, український народ завжди плекав мрію про волю. Після століть боротьби двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна проголосила свою незалежність. І цей акт був переконливо підтверджений волею народу на загальнонаціональному референдумі. Ми особливо вдячні за можливість відзначити цей день тут, у Греції. Країна, історія незалежності та демократії якої глибоко перегукується з українським духом. Наші два народи поділяють цінності свободи, гідності, переконання, що воля народу завжди повинна перемагати. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, είναι μεγάλη μου τιμή να σας καλωσορίσω σήμερα, καθώς συγκεντρωνόμαστε για να τιμήσουμε την ημέρα ανεξαρτησίας της Ουκρανίας. Η σημερινή ημέρα δεν είναι μόνο μία στιγμή για να τιμήσουμε το θάρρος εκείνων που αγωνίστηκαν για την ελευθερία, αλλά και μία ευκαιρία να επιβεβαιώσουμε την ενότητά μας, την αντοχή μας και την ελπίδα για το μέλλον. Η πορεία της Ουκρανίας προς την ανεξαρτησία έχει βαθιές ιστορικές ρίζες. Από την κληρονομία της Κιέβσκα Ρους, λίκνο του ευρωπαϊκού πολιτισμού και του χριστιανισμού, μέχρι και το κράτος των Κοζακών που ενσάρκωσε τις αξίες της ελευθερίας και αυτοδιοίκησης, ο ουκρανικός λαός πάντοτε διαφύλαξε το όνειρο της ελευθερίας. Μετά από αιώνες αγώνας, στις είκοσι τέσσερις Αυγούστου χίλια εννιακόσια ενενήντα ένα, η Ουκρανία ανάκρυξε την ανεξαρτησία της, μία πράξη που επιβεβαιώθηκε συναρπαστικά από την Βουλή του λαού σε πανεθνικό δημοψήφισμα. Είμαστε ιδιαίτερα ευγνώμονες που τιμούμε αυτή την ημέρα εδώ στην Ελλάδα, μια χώρα της οποίας η ίδια ιστορία της ανεξαρτησίας και της δημοκρατίας αντηχεί βαθιά στο, με το ουκρανικό πνεύμα.
Τα δύο έθνη μας μοιράζονται την αξίες ελευθερίας, αξιοπρέπειας και την πεποίθηση ότι η βούληση του λαού πρέπει πάντοτε να επικρατεί.
Ladies and gentlemen, dear friends, it is my great honor to welcome you all today as we gather to mark the Independence Day of Ukraine. This day is not only a moment to honor the courage of those who fought for freedom, but also an opportunity to affirm our unity, resilience, and hope for the future. Ukraine's journey towards independence has deep historical roots. From the legacy of Kievan Rus, a cradle of European culture and Christianity, to the Cossack state that embodied the ideals of liberty and self-governance, the Ukrainian people have always cherished the dream of freedom. After centuries of struggle, it was on the twenty-fourth of August of nineteen ninety-one that Ukraine declared its independence, an act overwhelming, overwhelmingly confirmed by the will of its people in a nationwide referendum. We are especially grateful to mark this day here in Greece, a country whose own history of independence and democracy resonates deeply with the Ukrainian spirit. Our two nations share values of freedom, dignity, and the belief that the will of the people must always prevail.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Δόξα στην Ουκρανία και στους ήρωες και στον Ουκρανικό ύμνο να το πούμε στα ελληνικά. Ουκρανία! Έξω η Ρωσία! Από την Ουκρανία! Έξω η Ρωσία!
Надаю слово пану Володимиру Ляшенко, тимчасовому повіреному у справах України. Παραδίδω τώρα τον λόγο στον κύριο Володимир Ляшенко, επιτρεπόμενο της Ουκρανίας.
I now give the floor to Mister Volodymyr Lyashenko, charge of the affairs of
Шановна українська громада, дорогі друзі, сьогодні ми відзначаємо тридцять четверту річницю незалежності нашої держави. тридцять чотири роки тому наші українці зробили вибір. Вибір незалежності та відповідальності за свою долю. Ми продовжуємо боротьбу і продовжуємо цю відповідальність і зараз. Черговий рік ми зустрічаємо нашу незалежність в умовах повномасштабної російської агресії. Але ми стоїмо, ми продовжуємо виборювати нашу незалежність і продовжуємо дивувати весь світ. Тому що ми разом. Ми разом на фронті, ми разом в тилу, як волонтери, і ми разом за кордоном допомагаємо, збираємо кошти, просуваємо нашу культуру. Завдяки нашій громаді, яка продовжує плекати наші традиції, нашу мову, наші цінності, ми несемо світу слова і образи про Україну. Також ми дуже вдячні нашим друзям і нашим партнерам, які підтримують нас і стоять поруч з нами заради нашої спільної перемоги. On this special day, I would like to say a few words of thanks and enormous gratitude to our friends and partners, to the Greek people and to the diplomatic community. Together, we